Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, шановні друзі, розмірковуючи над своїм нашим людським життям, думаю собі, що як важливий дім, батьківський дім, як важлива пам'ять про нього, як важливі для дітей, онуків історія дому, його будови, тих, хто в ним, в ньому жили, розвивалися, мріяли, народжувалися, вмирали. Як, як важливо для добрих дітей, онуків, правнуків батьківські і дідові пороги родинного дому, центру коріння. Як важливо, сьогодні ми цього досвідчаємо, ми шукаємо в державних і різного роду архівах е, оцього родинного дерева. І так чи інакше приходимо до батьківського дому, дім. Яку важливу роль відіграє він у житті кожного з нас. Ми, українці, особливо прив'язані, традиційно прив'язані до батьківських порогів. Дім. Дім Божий, храм, місце особливого перебування там Бога, особливої ласки Божої. Дім Божий, чи як називаємо храм, чи ще інакше церквою, де несемо до нього, до його порогів усі свої болі, труднощі, плани. В ньому відрікаємося злого і робимо цей світ кращим, світлішим. В ньому каємося зі своїх провин, в ньому отримуємо, так би мовити, своєрідний християнський паспорт через прийняття святих тайн, хрещення, єлеопомазання, миропомазання. В ньому дається нам хліб присносушний, хліб живий, котрого їдять і не з'їдають, Бога у Пресвятій Євхаристії. У цьому дому Божому, у соборі, присягаємо на вірність Богові, зрікаємося Злого Духа, присягаємо на вірність собі Як багато, ідучи до порогів собору, храму, церкви, які великі надії покладаємо на, на це місце, на час перебування в ньому, як хочемо його прикрасити, як хочемо його оздобити. І справді треба дякувати українському народу, народові, його християнській позиції, що так багато чистого, світлого, золотого, хрестиком вишитого, вишитої нашої української долі кладемо на оздобу святих Божих храмів. Сьогодні хочу привітати усіх вас, українці дорогі, в Україні і розкиданих, розкиданих по всьому світі. Хочу привітати вас з здобутком вашим. Сьогодні відзначаємо і святкуємо пам'ять посвяти, десятиліття посвяти Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві, у столиці України. Цей наш собор Воскресіння так ідейно вписався в нашу історію, нашого з вами Воскресіння, життя церковного, національного, державного. Ця ідея Воскресіння так логічно вписалася в нашу з вами історію, тому що ми усі до неї причетні. Ми всі молилися за наше з вами Воскресіння. Ми ще на дорозі до правдивого і цілковитого Воскресіння. Так як на дорозі, аби докінчити, довершити цей наш святий храм, Собор Воскресіння Христового у Києві. Він справді на картинці під час трансляції виглядає велично, біло, статично, але крапка у побудові, звершенні інтер'єру, екстер'єру нам ще далеко. І ми на дорозі до того, щоби оздобити, щоби нашою любов'ю до Бога, до церкви і до святого храму, тобто до дому нашого з вами Отця, котрі у своїх церквах, сільських, міських, у цьому соборі, промовляючи до Бога щоразу «Отче наш». І цей батько Дому Божого об'єднує всіх українців, де б вони не були, об'єднує у нашому соборі. Собор єднає. Собор – це центр нашого християнського життя, нашої віри на берегах Дніпра у Києві. Тут центр ієрархічний. У цьому соборі щоразу молиться глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Звідси посилає свої духовні меседжі на цілий світ для тих, хто вірує, для тих, хто будує, для тих, хто бореться з гріхом, для тих, хто щоразу, щонеділі і свята переступає поріг святого Божого храму і хоче, щоб цей світ ставав яснішим, світлішим. Господь дав нам дуже багато настанов. Кожна з них має неабияку ціну для тих, хто вірує. Тому будьте світлом для світу, щоби, бачивши ваші добрі діла, інші прославляли Отця, що на небі. Я думаю, що всі, хто в який-небудь спосіб побачить, почує чи слово, чи яку-небудь картинку з Патріаршого собору Воскресіння Христового в місті Києві, справді тьохнеться йому серце, бо це собор народний. Справді ідея блаженнішого Любомира святої пам'яті, який розпочав цю будову, який являється будівничим цього собору, скажімо, його позиція: собор має бути всенародним. Ми не потребуємо капіталовкладень держави, політиків, партій. Собор має будувати християнин, вірний нашої церкви і той, хто бажає покласти цеглинку, навіть п'ять гривень, бо таких дуже багато маємо. Тому, народи мій, справді від серця сьогодні дякую усім тим, які поклали п'ятигривневу купюру, цеглинку в будову цього собору. Він ваш, він, ви долучилися до нього. Господь вам порахує. І якщо за свідченням Христа Навіть шклянка води, зимної води, буде винагороджена, яка подається пророкові, і кожен буде мати пророчу нагороду, то з моєї віри до Слова Божого вірю, що ця п'ятигринева цеглинка, яку ви поклали в будову цього собору, повернеться вам сторицею. Хай вам Бог заплатить у цьому світі і в іншому. Хай Бог буде ласкавий до усіх вас, що не тільки гривневою цеглинкою, але молитвою, любов'ю, переживанням, усяким добрим духом будували цю святиню. Дай Боже, щоб вона стояла віднині аж до віку. Дай Боже, щоби не закривалися ніколи перед християнським Божим людом її двері. Дай Боже, щоби Господь був такий ласкавий до своїх вірних, до свого Божого люду, щоби все, що просимо, бо де зберуться двох або трьох в ім'я моє, каже Господь, там я посеред вас. Дай Боже, щоби народ мій відчув, що у цьому храмі, особливо у цьому храмі, Господь був посеред нас. Вітаю нас усіх з маленьким десятилітнім ювілеєм. Дальше закликаю усіх дальше будувати. Будувати цей собор в інтер'єрі і екстер'єрі. Мушу ще додати, що довершується, довершилася інсталяція верхньої частини мармурового іконостасу. Дасть Бог, дасть Бог, може, до кінця року він поставить цілісно. Завдяки вашій молитві і всякій дії в ім'я майбутнього Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Спаси Господи, слава Ісусу Христу!